Всім привіт, друзі! Ви на каналі Igor_ Serb. І в сьогоднішньому відосі ми з вами підемо по ялинку. От, вже настає скоро Новий рік, вже він скоро до нас прибуде. І треба вже ставити ялинку. Зараз якраз пішов сніг. І що ж, погнали чого. Так, зараз я поставлю тільки камеру. Все. У нас є ліс неподалеку, і підемо зараз ми якусь собі в село виберемо. Будемо її ставити. Ой, я ще не вирішив де. Лучше йдемо, не треба того скелета зачіпати. От. Ліс знаходиться, здається, в той бік. От, дуже холодно <laughs> зараз. Блін, зомбі ще тому. Такс. Мені здається, ліс той в цьому боці. Так, зараз <laughs> побіжимо, перевіримо. Так. Чи не тут? Ні, походу він не тут. Там має бути така гора. Що ж, давайте я його знайду і включусь. Такс. Нарешті. Такс. Нарешті я знайшов, бо <laughs> я його пам'ятаю, що бачив, але десь не міг, коротше, його знайти. Такс. Кріпер, здорово. Взривайся. Все. Такс. Давайте вибирати якусь ялинку. Тикс. Щоб гарно була. Ну, того гарно. Ще. Угу. А тут? Зараз ще ці подивимося. Ну, того теж нормально. Давайте її, коротше, зрубаємо. От. І поставимо в нас в селі. Так. Ще нам треба буде купляти гірлянди. Що? Таке його не було. Ну ладно. Хай буде. Ендермен десь здох. Ну що? О, вже випало. Ну що? Ну що? Давайте спустимося, заб'ємо зомбіка. Тик. Ну, типа, в нас вже є один саджанець. Погнали додому. Дорогу додому, я пам'ятаю, треба бігти в оцю сторону. Побігли.
Повикидаємо лишнє. Так. От і наше село. Ой. Вилазимо. Так, тепер ще треба буде вибрати місце, щоб її там поставити. Скелети стріляють. Давайте скоріше. Такс. Треба десь поставити в центрі села. Зараз, поки всі жителі сплять, треба нам її поставити. Такс. Давайте отут. Да. Отут, я думаю, якраз буде дуже добре. Такс, що ж. Я зараз позабиваю трохи скелетів, і ми її підживимо. Іди сюди. Такс. Кістяна мука. Ось. І цього нам має точно хватити. На третій раз тільки. Такс. Зараз паука вальнемо. Такс. Друзі, як ви думаєте, нормальна ялинка чи, ну, якась маленька? Давайте одну тут поставимо і одну поставимо в якомусь другому місці. Я зараз піду зрубаю ще одну і включусь. Такс. Мені випало зразу два саджанця. Що ж, давайте одного посадимо отут. Я думаю, якраз буде добре місце. І ще одного десь треба посадити. І в другому кінці села. Зараз я побіжу туди і поставлю там ще. Так, у мене, походу, багато чанків. Зараз. Ні, п'є. Чогось підлагує в мене. На записі я знімаю DU Recorder, і в мене, якщо мало FPS, то все одно на записі воно максимум старається, щоб була плавна картинка. І на записі більше FPS, в реальності в мене більше глючить. Такс. Де ж би нам поставити? Я не знаю. <laughs> Давайте. Ні, тут буде мало місця. І оце, певно, буде головна ялинка. Цього. Цього. <laughs> Вибачаюся за мій голос. Так.
Та давайте тут. Ставимо, хай собі росте. Все. Зараз я ще піду позабиваю скелетів. І на ранок, або на другий день, коротше, ми підемо з вами і подивимося, чи вони підросли. Так, я позабивав скелетів і кістки зробив в <laughs> кістяну муку, коротше. Так, що ж, ще не виросло, давайте. Ой, вибачаюся. О, оця якраз буде дуже добре, тільки треба зарубати ось це дуба, бо він буде заважати. Так, зараз він розпадеться. О, сніг пішов, класно. Так, і йдемо ще подивимося на біля мого дому ялинку. Будь ласка, Майнкрафт не глюч. І ця теж не виросла. Підживляємо. І ця така сама, як і танта. Ну, <laughs> нормально, коротше. Йдемо до хати. І посидимо трошки погріємося. Ух, тут дуже холодно. Ух, треба пічку запалити. Такс. Зараз я пошукаю, що нам можна запалити. Такс. Я знайшов там було дохлу свиню. Ну, свиню знайшов. Зараз ми її зажаримо. Такс. Вуглі ще треба взяти. Або дерево якесь. Та буду спалити. А і в мене є. Такс. Скло ще треба позабирати. Все. От тепер зразу тепліше. Зацініть ще дизайн моєї хати, <laughs> і я ще построїв другий поверх. Тут я сплю. От. Тут ще я камінчик такий зробив. І тут дуже гарно дивитися, просто стаєш тако зранку і дивишся на сніг. Це дуже гарно. Такс. Що тут треба буде зламати? Коротше, ви бачите самі. У мене, здається, ще було стекло. Зараз візьмемо. Так, треба скрафтити. Вищі трошки зробимо вікна. Це зламаємо. Ну, ладно. І камні цього. Стоп, але треба, щоб буде те ламати. Ну, давай. Давай. Такс. Заставляємо. І з того боку.
Такс, такс. Ну що ж, друзі, а на цьому все. З вами був я, Igor_ Serb. В наступній серії я вже ялинки всі поприкрашаю, всі вони вже будуть гарні. Що ж, а на цьому все. З вами був я, Igor_ Serb. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. Всім удачі, всім пока!